Вітаю, мене звати Ганна, я співкоординаторка Центру журналістської солідарності в Харкові. Це мережа центрів, створених для підтримки медійників Національною спілкою журналістів України за підтримки ЮНЕСКО. Ми з'явилися в Харкові в грудні минулого року. Для кого ми працюємо? Для медійників, які працюють в друкованих ЗМІ, в сайтах, телевізійників, фотографів, операторів, фіксерів, працівників іноземних ЗМІ, які приїжджають, щоб висвітлювати події, війну в Україні. І працюють вони в Харкові, в області чи їдуть з відрядженням на Донбас. І, власне, з огляду на це, що ми пропонуємо? В центрі можна взяти в оренду засоби захисту, це бронежилет і каска, взяти в оренду. Окрім того, тут можна працювати в коворкінгі. Це таке тепле, зручне місце для роботи, де є чай, кава, і можна в спокійній обстановці опрацювати ті відзняті матеріали чи написати тексти за тим, що побачили, власне, в нашому регіоні, і далі передавати вже їх вашим глядачам. Окрім того, в центр є таким собі освітнім закладом, тут можна пройти частіше онлайн певні курси з різних тем. І, напевно, головна зараз наша робота – це аналіз, це збір інформації про злочини, які Російська Федерація вчиняє проти медійників. Також хочу сказати, що через те, що це мережа, яка діє в одразу кількох областях України, то, наприклад, освітні курси ми, ви отримуєте не тільки з Харківського центру, а й із інших, тому що все це відбувається в режимі онлайн. Тому долучайтеся, вчіться, працюйте, і все буде Україна!